двадцяте травня. Сад, де майже немає абрикоски, тільки трошки. Тут по спрощеній схемі у нас абрикоска. Ну, на сьогоднішній день я не знаю. Це сорт Нью-Джерсі. Він крупноплодний дуже. Тут все впідряд, того що ананасовий шалох. Шалах. Тут у переміжку чого це саджанці, які були на обратний рост. Їх туди всі не пішли на ремонт того сада. І пішли вони тут під посадкою. Звісно, вон трохи птички поіздівалися з них. Ну, видно, що все нормально, не знаю. Зелені операції теж треба буде робити. Уже даже треба. Ну, може ми їх і не будемо робити, тому що тут основна у нас ситуація із чим? З яблунею і грушею. А абрикос, як би сказати, додаткова культура. Ну, це не хвороба, це просто або вітер, або чахнув. Хвороби тут не бачу. Тоже була містами трохи е- і, і цвіт аж наче поміняв молочний. Були особливо туди трохи нижче, там вони слабші, там дужче приморозок їх придавив. Ну а тут, слава Богу, на вершині більш-менш нормально. Ось ананасов, ой, кажу ананасовий, Нью-Джерсі взагалі. Ну, ще, звісно, не аж, ось дрібноплодна. Її набагато більше. Але це красиво. Одна проблема, що все в переміжку. Всі сорта в переміжку так не видно. Отак ось заходимо і бачимо, що він вже почав ховатися під листя і за того не дуже видно. Основне, що радує, що, що немає відмирання гілок. Всі гілки більш-менш цілі. Ну, я казав, цей рік моніліоз е, у нас і не був наскільки сильний, того що ці нам вони не нужні. Е, тому що дощі почались, коли вже цвітіння закінчилося по абрикосі. Це завжди спасає. Звісно, по сливі, по вишні. Тут село на бугру завжди валом слив, завжди валом вишень. То цей рік, звісно, вишнів зовсім, зовсім, зовсім мало. Ну і груша ось цвіла вроді би більш-менш непогано. А я вже бачу, доходить до того, що тут і проріджувати, то не буде чого. Не буде чого проріджувати. Сама от кидає оці всі дрібні, скидає. Ну, я ще кажу, приморозок дав, що дуже-дуже-дуже багато блідого.
Хлороз пішов. Ми то вже обробили, навіть наче вже трошки ситуація покращилась. Отаких вже майже нема. Я думаю, ще декілька днів і тепло, слава Богу, пішло. Должно вирівнятися.